Заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Масово на сьогодні була атака на територію терористичної федерації. Низка аеропортів призупинила роботу навіть через масштабну атаку дронів. Обмеження стосуються аеропортів Казані, Самари, Пензи, Саратова і Нижньокамська. Ну і крім того, Кремній Ел в Брянську атакували. Ось про ось ці вибухи вже почали писати і військові аналітики, і просто журналісти про те, що видно, що Україна все, все частіше б'є по території Росії. Російські пропагандисти пишуть про те, що, мовляв, Україна пробиває собі якийсь шлях для того, щоб летіла кудись ракета. Що ви можете сказати про ось ці вибухи?
Я думаю, що ми спостерігаємо розвиток подальший наше зміцнення спроможності з точки зору застосування засобів повітряного нанесення ударів по об'єктам ворога, в даному випадку на глибині території. Самі об'єкти ми з вами неодноразово обговорювали, тобто паливо-мастильні матеріали пов'язані, підприємства воєнні їх, а також аеродроми, місця, де знаходяться літальні їх апарати і знаходяться ракетні комплекси, скупчення озброєння техніки. Це залишається. Ну, можливо, особливість, яку ви довели, це вона, ну, треба її сприймати відносно того, що перед тим такі нюанси не часто звертають на це увагу, щоб долетіти нашим засобам, треба ретельно вивчати маршрути. Хоча <clears throat> систем зенітних ракетних, ППО в цілому, це ж не тільки зенітно-ракетний комплекс, а діють у них винищувачі. Вони у нас перейняли досвід формування мобільних груп, і взагалі вони ретельно вивчають, якби що там на війні, і те, що вважається корисним, ефективним з нашого боку, звертає увагу, вони, ну, намагаються все це застосовувати у себе. Так от, <clears throat> важливо є те, що ми прокладаємо, ну, фахівці Сил оборони України, в першу чергу, мабуть, повітряних сил, а також структур, таких як ГУР, СБУ, на зовнішнє, вони сили спецоперацій, треба не забувати їх, тобто дуже важка у них робота. Так от, прокладають ці маршрути і долають, і, ну, щоб бути об'єктивним, треба сказати, що ефективність вважається доцільною і приємною, якщо долітає десь там 30-40% засобів, розумієте? А решта вони збиваються. І тому тут треба удосконалюватися.
І це дуже важливо, і такого роду робота йде. Ми бачимо, якщо збільшується кількість вражаємих об'єктів, зростає ефективність, то і, ну, додається такого роду компонент, про який ми з вами вже теж, ну, от, говорили і зараз говоримо. Крім того, з'явився новий інструментарій, це <clears throat> дрони, ракети, і йде в розвиток в бік ракетних комплексів, які нам не вистачає дальності. Треба підприємства їх, ну і всі ці об'єкти стратегічного рівня, де знаходяться в радіусі дії, те тисячі вже кілометрів плюс-мінус, а нам треба збільшувати дальність і збільшувати потужність, щоб більш ефективно впливати на об'єкти ворога, а це означає знижувати його потенціал ведення бойових дій.
Пане Ігоре, ну а ось стосовно того, що пишуть російські пропагандисти, що не озвучує кремлівська пропаганда, чи може бути таке, що ми справді готуємо проліт якоїсь ракети, ну, кудись в якесь важливе місце, яке нам важливо вразити на території терористичної федерації? От питання в тому, а що б нам треба було вразити, як ви вважаєте, яка була б зараз хороша і жирна ціль?
Ну, на мій погляд, з точки зору ситуації, яка складає, розподіляю на напрямки, з точки зору дій воєнних, треба вивчити, що впливає безпосередньо на фронті, на лінії зіткнення, де важкий стан, ворог другий рік наступає, і тому, значить, це є, наприклад, паливно-мастильний матеріал, все, що з ним зв'язано, але потужне підприємство у них, де знаходиться на більшій дальності. І тепер треба мати на увазі, що дрони мають там 50 кілограмів плюс-мінус. Ну, дрона-ракета більше вже, сотні, мабуть, кілограмів, а ракета – це з півтонни на всяк випадок. І тому скільки треба застосувати цих дронів, щоб ефективно вражити, треба розуміти це, чи забезпечити дольот одної чи двох, чи декілька ракет, який ефект. Але ракети теж збиваються, у них є система протиракетної оборони, комплекси. Це ну, С-400 не зовсім справляється, С-500, які розробляли саме в протиракетному варіанті, і тому от має місце таке. Крім того, ми ж з вами теж аналізували керовані авіаційні бомби. Вони десь виробляються, десь зберігаються, але вони розуміють, що краще далі і потім підвозити, чи мати їх склади ці ближче, і ми будемо їх діставати. Тобто їх треба було б на дальності діставати. Тепер проблема: сухопутні війська, зменшується кількість бронетехніки, в них великі втрати, але склади ще з радянських часів, хай старі, але ближче до Уралу, за Уралом, якби, і вони там з двох, трьох, п'яти ліплять один, але складають, відновлюють боєздатність і доставляють на фронт. Тобто це треба, тобто дивитися, де, скажімо, є вузькі місця, з точки зору цього наносити удари. Окрема тема – це ну, адекватно відповідати на обстріли. Дивіться, вони фактично б'ють по всім нашим містам, населеним пунктам, по всім Україні. І от цю атмосферу, морально-психологічний вплив на їх громадян, щоб вони там прокинули з глибини цей народ, що вони витворяють, кого вони вибирали і що тепер відбувається, палає по всьому світі фактично. Наслідки, як точно є з точки зору безпеки. І тому наносити відповідні удари, тому що по воєнним об'єктам, є, які знаходяться традиційно багато їх в містах, тобто не по цим воєнним об'єктам в містах, і одночасно їх люди бачать, що відбувається, ну і відповідним чином просто об'єктивно змінюють ставлення до того. Є статистика, навіть у них там спотворена, геббелівська, але є, і вона показує, що ну, поступово заходять в їх оселі, в їх родини, це почуття там тривоги, все, і вони хочуть зупинити, і це ж Путін вимушений об'єктивно враховувати. Тобто такий комплексний вплив на всі ці об'єкти в рамках правил ведення війни, законодавства світового, вони керуються своїм, тобто, а це означає вседозволеність, якби, от, і тому є цілі, які б хотілося б, значить, що були нанесені відповідно, а стратегічні бомбардувальники, бачите, яким чином повпливало на Енгельс уже нанесення ударів, а так треба було там, аеродромним не дуже багато, тому що вони не зможуть переробляти під ці важкі літаки, які потребують відповідної інфраструктури швидко в ході війни. І тому, якщо нанести там, це вибиває, і у нас зменшується повітряних платформ, з яких вони значить, запускають. Уже по кораблям Чорноморському флоту, бачите, таке стратегічне є досягнення. От таке треба зробити з їх стратегічною, наприклад, авіацією, ну і флот теж їх, якби, все. Тобто потрібен потужний інструментарій наш, для нас, Сил оборони України, потрібне його масштабування для того, щоб бути більш ефективним і допомагати кому там, Трампу, встановлювати мир. Значить, але це ж таке у нас, якби мир, всі за мир, Питання в тому, яким чином це досягати. І тут є велика різниця, і нам треба відстояти інтереси саме України.
Так, це правда. Нам треба бути сильними і бити ворога, поки точно ми маємо можливість, і щосили треба бити ворога, щоб його послаблювати, щоб принаймні, якщо тиснуть і будуть наполягати на цих перемовинах і якомусь перемир'ї, ми показали, що ми є сильні і просто так ми не здамося. Хоча, мені здається, це вже весь світ бачить. Давайте поговоримо ще про те, що відбувається на фронті, вірніше про певні підсумки того, як минув цей рік, тому що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підбив свої підсумки року на посаді. Він назвав успішним контрнаступ на Курському напрямку і дав підстави сподіватися, що наступ цей буде не останнім, і наголосив, що він підкреслив, що Україні насправді треба готуватися не лише до оборони, а й до наступу. Пане Ігоре, як ви розцінюєте ці слова, про що вони свідчать? Тому що ми коли побачили наступ на Курську область, на нашу історичні землі Курщину, так, для нас це був сюрприз, і це був сюрприз для ворога, і самі військові, і самі офіцери наголошували на тому, що через те, що це не оголошувалося, не афішувалося, через те такий цей наступ був і вдалий. А тут нібито є вже натяк на наступ на якусь чергову область Росії. Чого тут нам чекати, як ви бачите? Чи, можливо, Сирський говорив про те, що ми будемо наступати на тимчасово окуповані землі Росією?
Був би інструментарій, був би спроможності. Наше керівництво воєнне вище показало, що вони можуть робити в умовах меншого потенціалу цього інструментарію в порівнянні з ворогом. Ми пам'ятаємо операції Київські, Харківську, Херсонську, Курську, і це оцінки світових, хто б там що там з цього приводу і не говорив. На жаль, да, і це говорить про високий рівень професіоналізму. Ми багато з вами говоримо про рівень солдата. Так от, солдат – це від рядового до генерала. Це по-своєму всі вони солдати, і треба їх всіх цінувати. Тільки різниця полягає у тому, щоб виростити генерала, ми теж з вами говорили про пілотів-винищувачів, найбільш важка, мабуть, авіаційна спеціальність з точки зору пілотування. Так от, пілот, скажімо, снайпер, це третій, другий, перший клас майстер, а потім тільки снайпер, щоб його підготувати, а потім підтримувати такого рівня, значить, треба затратити на цю підготовку стільки, скільки вилити цього пілота із золота. Розумієте? Це пілот окремий і якби офіцер, а все ж витрачаєте. А щоб Підготувати генерала, взагалі з римських часів генерал – це ті, які керують тисячами, да, і значить, застосовують все це. Так от, ну, треба зрозуміти, можна підготувати штурмовика там високого рівня і так далі, скільки на нього, а потім можна командира відділення, взвода, роти, батальйону і таке інше. А скільки треба, щоб підготувати людину військового для того, щоб він керував з'єднаннями, об'єднаннями, яка кількість? І тому оце відношення до генералів окремо, особливо приклеюють такий штамп, як штабні генерали. Я вам скажу, я проходив посади командні, штабні, озброєння. І в першу чергу завжди підкреслював, що до мене придумано, до нас, скажімо, важлива роль саме керівника, командира, і цивільні це знають. Але в умовах воєнних це особлива роль. Але штабні, щоб мати, тобто ідеї командир, замисел, приймає рішення, а потім всього цього реалізація, це робить штаб на чолі з начальником штабу. І оце легкозважене відношення до штабних, от там всі в нас корні зла, невірно. І це як у нас 3 роки виховували героїв-ухилянтів. Пояснює, які адвокати, які послуги, як дурити військкомат, як дурити тепер ТЦК, які вони там погані, все таке інше. Придумайте кращих. І це треба робити. І тому не буде там назва, стала нарицательною. Так зараз робить нарицательним, значить, відношення до генерала. Треба задумуватися, значить, от по фахівцям ціну цього. Є гарні і погані, і з меншою кваліфікацією скрізь, це зрозуміло, на рівні солдат, середнього рівня офіцерської і вищого, на жаль. І всі повинні нести відповідальність за свій фах і за прийняття рішення. Просто ціна помилок генералів дуже висока. І формувати негативне ставлення – це найкращий шлях, особливо під час війни, бо можна зробити постріл собі в ногу в такий час. Я думаю, це не наш шлях.
Пане Ігоре, у нас лишилося просто буквально 4 хвилини.
І да.
Я б хотіла, власне, на цьому десь наголосити. Ви так побіжно пройшлися про, ну, ось, як ви кажете, про вирощення ухилянтів протягом 3 років. Таймс аналізує, як адміністрація Трампа може тиснути на Україну, і вже нібито припускають, що Трамп буде вимагати призивати хлопців віку до зниження призовного віку, вірніше, до 18 років в обмін на постачання зброї України. І вже заступник керівника Офісу президента Павло Паліса сказав, що Україна готує чесний контракт для мобілізації 18-річних. План розрахований здебільшого на людей віком 18-25 років, а також тих, хто має відстрочку. Він передбачає фінансові стимули, чіткі гарантії підготовки та заходи для забезпечення діалогу між солдатами та їхніми командирами. Тобто, ось Влада вивчає нові способи залучення людей до війська. Ми з вами неодноразово говорили, що наш потенціал мобілізації ще не вичерпаний і рано говорити про 18-річних. Тим не менше, вже нібито розмови розпочалися. Як ви це сприймаєте?
Питання у тому, що інструментарій може дійсно, закон, наприклад, про мобілізацію, він виявив стан, тобто який віковий, там сказать, показник у нас по наявності мобілізаційного ресурсу. Але якщо так, то я там ніколи не говорив, треба 18-літніх чи єдине, просто це зрозуміло, що штурмовик 25 і 45, велика різниця, і кращий той, який в 25 і підготовлений. Просто фізіологічний, і це треба теж розуміти. А яке рішення, яким чином, я знаю одне, що держава повинна виконати функцію перед силами оборони, збройними силами відносно укомплектування цих підрозділів, частин і з'єднань. Це функція держави, це не функція Збройних сил. А потім, ну і по ходу, безумовно, треба і питати всіх військових, і в першу чергу високого рівня, в тому числі, значить, вищий офіцерський состав, за те, що їм було надано, і яким чином вони все це застосували. Така відповідальність повинна бути завжди. Але рішення 3 роки, значить, не приймається відносно укомплектованості. І тут ви часто густо там, канали, я не з одним спілкуюсь, показують, що дуже важкий стан, тому що я не називаю цифри, вони закриті, це функція Генерального штабу, але стан важкий. І той же Сирський говорили про підсумки, там досягнення от такого роду є, але не виконано головне завдання за рік, не зупинено просування ворога. І як би робити, що все це відбувається з-за того, що там на якихось напрямках десь хтось, значить, состав вище керівництва не так себе поводили. Питання стратегічне по всій нашій країні, по силам оборони України. І для того, щоб якісно, а я підкреслюю, як це робилося в цих операціях, і весь світ це бачить, хто б що б як не відносився і не говорив, потрібно забезпечити інструментарій для всіх військових, в тому числі і в першу чергу для главкомів. Главкомів можна міняти, Безугла там вовсю старається, сняли одного, зараз знімуть іншого. Там, значить, квартет, знаєте, музикантів там, росіянам це ближче є, так, як музикантів там не змінює, якості не підніметься, тому що треба навички цих музикантів, і це відповідний інструментарій. Я про інструментарій, який треба дати генералу Сирському, і результати сразу проявляться.
Ну, а якщо ми говоримо, вже проводимо аналогії стосовно музичного квартету, то має ще й бути диригент і зіграний ось цей квартет, де усі один одного чують, і окрім того, що мають ноти, вони грають по ним і в них попадають.
Погоджуюсь з вами.
Так, пане Ігоре, я вам дуже дякую.
Погоджуюсь.
Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку. Слухаємо президента і новини, і повертаємось.
Дякую вам за спільну роботу.
Спеціальний ефір.